А, наконец. Що це таке? Это що такое? Всім привіт, друзі, з вами я, lesha play, і сьогодні я продовжую грати гру Dino Bash. Це вже четверта частина, ставте лайки, підписуйтесь на канал і погнали. Да, зразу скажу, другої частини Dino Bash я знімати не буду. Тому що я десь, не знаю, перевіряв, що, типа, друга частина це типа як для комп'ютера, типа там управління треба мати вроді. Що? Ну, коротше, я зайшов, типа, на ту ссылку. І, коротше, мені сказало, типа, що цей додаток на мій пристрій не погоджується. То, коротше, все. Другої частини не ждіть. Першу частину докінчуємо і все. І фінал. Так, я так поняв, нам, блін, знов треба битися з. Ну, тільки з камнями, це льод, це всяке це от. Так. Блін, що я зробив? Ні-ні, давайте. Блін, наверно, вже не достане, да? А як його зупиніть його хтось? Давайте теж сюди йде. Блін, це защита, добре, добре. Блін, зупиняємо його. Щось воно, блін. Живуче, бачите? Так, есть. Ото защита, три удара, блін, о, мені би таку защиту. Защита. Ну як мені вона? І так у мене, ну як сказати вам? Ладно, продовжаємо ігру. Так. Ну, у мене, в принципі, в запасі є до 4, блін, якихось дождика. Я вже забув, хто це. Це вроді заморажі дождики чи що. І 6 гігантських камнів, які можуть, блін, легко зупинити його. Ну, типа всіх. Ну, це в крайній випадок. Я, в принципі. До яйця доходить, ні! Ні! Яйця, тримайся, ні! Вон звідси! Вон з України, москаль. Блін, я вже думав, що я даже вже можу програти, блін, ну я щось не знаю. Нормально, нормально. Ні, не нравится мені ця гра. Конечно, не нравится. В смысле я її зараз граю вже цілий рік. Так, в цьому уровні у нас появляється новий динозавр. Так, прокачати. Давайте зразу на прокачку. Що у нас є на прокачку? На прокачку у нас нічого нема. Добре. Так, у нас появляється стегозавр, новий динозавр. Я думаю, це буде імбово. <clears throat> І давайте глянемо. Я тут вирішив, думаю, моя задача купити Тірекса. Скільки там кристалів, я вже не пам'ятаю, зараз подивимося після цього уровня. Да, блін. Так, зразу прокачуємо, блін, деревце.
Ай-яй-яй. Защиту поставив зверхню. Як мені тепер, блін, битись? От що мені тепер робити? Домой. Так, есть, є, зараз. Давайте, може, прокачаємо, блін, на двадцятку чи. Рембо, давай, действуй. Твоя очередь. Твоя очередь дуже быстро. Давай. Рембо, тримайся. Дивіться, як Рембо біжить. Рембо впав. Що це таке? Кущ. Кущик. Ну, я понятно, що з нього щось вилізе, так що давайте зразу його. Да. Бешеный з вогнем виліз. Ну, іди потушись. Зараз мені оці слоніки зараз тебе потушать. А я що говорив? Так, блін, зараз треба. Ні, слоніки, слоніки, він вбив слоніків моїв. Ладно. Трицератопс, действуй. Трицератопс. Де біжить? Ну як біжить? Майже біжить. Слонік біжить, як угорелий. Ну, ладно. Як є, так є. Так, Рембо, давай действуй ти. Я бачу, без Рембо тут нічого не обійтись. <clears throat> Блін, цей дід, та, блін, заморожся. Ти ж уб'єш його, дедушка? То чого так Рембо здихає так быстро? То не интересно. Сюда, вау, кайф, обожаю таке. Таке мені подобається. Блін, Трицератопс вже подох. Так нечесно. Чого вони так швидко вмирають? Мені скучно. Давай, слоник, ну слоник. Є, слоник вижив. Ладно, не буду тратити. Вон лучше на толпу і сюди зразу. Все зразу сюди. Хоба. Хоба. Заморажуємо. Давайте все, що є, я вже можу кинути. Так, не поняв. Що, дополнительна вона чи що? Ну, вроде так. Ну ладно, я і так вже, блін, виграю, я вже, блін, не переживаю. Наверно. Да, дивіться, я вже виграю. Так, в цьому уровні не забуваємо, у нас буде стегозавр. Появляється. Вже новий динозаврик у нас відкривається. Та блін, нас здохне. Думаю, лізти, лізти, як мурав'ї. Так. Ну давайте вбийте, блін, цього тормоза нарешті. Все. О, вот, новий динозавр у нас де. Зараз, зараз покажуть його. Ну, вилазь. Вот, і дивіться. Блін, капець у нього писок смішний. Блін, у нього талія зажирна. Блін, що з твоїми ногами? Тебе що, наверно, хвороба слонова нога. Хвост короткий. Ні, ну прикольно, прикольно. Він вроде кидається з хвоста, типу камні вроде. Ну да, в нього виглядає хвіст, як будто щось лапає. Капець, тут дивіться, тут просто що в мене з динозаврами було. Блін, прикольний уровень, нормально, нормально. Так, зразу не теряю час. Есть. Новий динозавр у нас.
Понятно все. <clears throat> Так. Що це безплатно? Да, конечно, безплатно. Що безплатно в іграх давали. Так, динозавр, вот у нас стегозавр. Блін, ну це великий урон, я не знаю. Ну. Я купляю його. А, скіп. За безплатно скіп. Блін. Просрав гроші не знати на що. Блін, як жалко. Ну за що мені таке? Так. Ладно, починаємо 25 уровень. Так, в цій серії у нас буде нова карта. Ну, есть. І ставимо тебе замість цього. Все, є. Начинаємо <clears throat> грати цю замечательну ігру. Як же мені все равно, що ти мені кажеш. Біжить, біжить. З зубочисткою. Так, скільки 10 яблук требує наш стегозавр. Давайте зразу якраз його, блін, і покличем. Давай, дружок, іди. Бабах. Блін, дивіться, у нього шапка на голові. Це як це от кобра. Або змія як слон. Вуха. Так, зразу прокачуємо це. А, дивіться, одного стегозавра максимально. Дивіться, воно пише Макс. Макс, Максим, тебе кличуть. Макс. Блін, а чо, ну це так не інтересно. Вот, дивіться, кидає. Хоба. Хоба. Блін, прикольно, нормально, нормально, мені нравится. <clears throat> Блін, Рембо наш. А на що я Рембо покликав? Він майже нікого не збив, мені жалко Рембо. О, блін, він впав. Він впав в пещері прям в них. За що йому така жизнь випала? Так, прокачую знов дерево, блін. Прокачую знов дерево. Все? А. Що, блін, непонятно. Зразу давай сюда вот. Блин, мне нравится цей камнепад. Ну, здоровый. Мне прикольно нравится. Давайте вас сюда вот. Так, зразу, блин, давай тебе, блин, тоже. В смысле? А, я ж забув, що да, типа. Цей стегозавр тоже не живучий. Ну, тоже маловато жизни, жалко. Ладно, стегозавр. Поки що. Не, ну блін, поки що мені стегозавр більше нравится. Ну, по-перше, в мене стегозавр, типа, він прокачаніший. А це от, а стегозавр в мене, типу, оцей зелений не прокачаний. Ну, тільки один раз його прокачав, але все рівно. Я цього синього, типу, багато раз прокачував, трицератопса. А цього тільки один раз. То може, типу, через це він, блін, типу, як слабий. Угу. <clears throat> На голову.
Так. Дальше що? Все, це оці троє, да? Все, я виграв уровень. Все, я виграв уровень по-любому. Ну боже, ну, не тратьте моє время, вилазьте. Давайте, поки що є час. <clears throat> Поки є час, давайте все положим. А, наконец. Что это такое? Это что такое? Это мамочка їхня прийшла за мною. Це мамочка прийшла за мною через те, що я двойку став. Що це таке? А як її вбити, в неї хп майже не віднімається. Вбити як? А, я поняв, блін, чого була така затримка. Тому що це ж. Це ж бос! Це ж типу як бос. Ну давайте, давайте, давайте. Треба ж таку музику поставити. Ту-ду-ду-ту-ду-ту-ту-ду-ту-ту-ду. Ні, ми виграємо. Дивіться, як ми легко зараз тащимо. Що за діла? Давайте вбийте цю мамочку. О, як відлетіла. Як пробка. Все, є, легко виграла, easy. Блін, прикольно. Так, і в мене нова карта, я так поняв, відкривається, да? Нова карта. Що, вулкан появляється, що? Так, это що? 26, ну, вот 25, що це? А, я поняв. Щоб відкрити нам цю карту, нам треба або потратити 7 кристалів, або, блін, ждати 24 минути. Ну, як бачите, в мене зараз 7 кристалів нема. Навіть якби було, я би все одно не тратив. <clears throat> То, коротше, вже виходить, в наступній серії я вже буду вже на цій карті. Це карта Вулкан. Да, вот таке от. Ну що, сьогодні відео таке коротковате получилося. Ну, нічого страшного, ждіть нову серію. Так, о, давайте зразу все, що нам треба. Та блін. Так. Мамонт. Даже мамонт є, так не дивимося вперед. <clears throat> Та не тебе, ти поки що віддихай, брат. Блін, я би хотів би тебе прокачати. Капець, T-Rex, бачите, 20 кристалів. Ну блін, я не знаю, чи точно може все-таки на нього збирати. Давайте, може, будемо прокачувати це. Чого ми це не прокачуємо? Де? Оце. Що воно прокачати? Оце от, блін, можна прокачати. Як думаєте? Ну я не знаю, що воно прокачувати.
А можна якось. Ні-ні-ні, бачите, за єврики тільки. Єврики. Погані єврики. Ладно, коротше, прокачаю, що є. Прокачую це, мені нравится. Да. Есть, прокачав. І все, в мене більше бабла немає, я бомж. Все потратив, що міг. Ну да, ну давайте ще потратимо, блін, цього. Рембо. Скіп. У, дивіться, в нього на голові шлем появився. З листя. <laughs> Окей. Ну що, друзі, таке відео вийшло. Я сьогодні виграв якихось нещасних три уровня. Да, все, і нічого нового. І ждіть нову серію, вона вже все скоро буде. Ну а з вами був я, Lesha Play, і всім пока-пока.